Колеги, доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як знайти тимчасове житло в Німеччині, якщо ви тільки-но приїхали з України і вам немає де зупинитися. Дивіться, ми просто заходимо в Фейсбук. Тут пошукова строка в Фейсбуці, як і на додатку в телефоні, однаково шукає. Ви просто вводите собі ось назву житло, наприклад, Лейпциг. І вам зараз видасть групи. Ми з Лейпцига. Так, робота. Ось житло Лондон. Ні, це не то. Робота в Берліні, не то. Так, житло. Дивіться. Групи потрібно яким чином обирати? Потрібно, щоб як мінімум в групі було дві тисячі підписників. І як мінімум, щоб було від трьох публікацій в день. Якщо менше, то всі інші групи — це неактивні групи. Не раджу заходити взагалі ось такі групи, тому що тут дуже багато людей, це по-перше. По-друге, ось з такими назвами групи «Біженці України в Германії», тут просто між собою спілкуються люди, які втекли з України. Ви можете, звісно, тут позадавати питання, але тут ось тринадцять і дев'ять тисяч учасників, із них там тринадцять і вісім тисяч, це, можливо, якраз і є ті українці. А от сто чоловік це будуть можливих орендодавців і то. Деякі з них просто тут в групі є для того, щоб давати відповіді українцям на питання, а не щоб здавати житло. Тому я раджу ось шукати саме ціленаправленно групи, там, де написано житло Німеччина, там квартири Німеччина і так далі. Бачите? Ось, наприклад, ми написали житло по-українськи, в Лейпцигу немає житла. Якщо писати українською, ми напишемо російською жилье. Ми з Лейпцига. Так, так, жилье для переселенцев. Ось бачите, так, дивимося. Аренда квартир, комнат, Киев, не то, работа в Берлине, объявление Лейпциг. Ось такі групи можна також подивитись. Наші в Норвегії, не то. Жилье в Лодзе, не те. Аренда жилья без посредников в Праге. Объявление в Германии, Лейпциг. Так. Ось тут поки є одна група ось така. Дивимось. Сім'я переселенців, срочно снимет квартиру. Ось бачите, тут оголошення, і ось таких оголошень буде дуже багато в групах. Ось, наприклад, бачите, так, це... Це що таке?
Київ хостел, ні, це в Києві. Помогите, пожалуйста, снять жилье. Ось бачите, ось, наприклад, тут хоч і написано жилье для переселенців, але тут в основному тільки обяви від самих людей, що вони шукають житло, вони надають. Ось бачите, снимут квартиру в Тернополі. Причому тут взагалі Тернопіль? Це, мабуть, ага, це, мабуть, тоді, бачите, як воно попадає, що пошук, він не цільові квартири завжди шукає, може й знаходити якісь геть ліві квартири. Давайте тоді просто ціленаправленно напишемо німецькою мовою. Так. Жилье. Гехаус. Лейпциг. Так, і Лейпциг, відповідно, треба також написати німецькою мовою. Ось бачите, ось щойно ми подивилися, який варіант пошуку не актуальний, тобто писати українською або російською, то варіантів таких груп дуже мало. В основному ж це здають самі німці. Корінні німці, які там живуть в Німеччині, вони здають житло це в таких групах, якби суто німецьких. Тому шукати українською, російською, то, якби, можна сказати, безтолково. Так, дивіться, підписників п'ять тисяч чоловік, шість публікацій в день. Ага, це активна група. Бачите? Лейпциг, є ще одна група ось. Ось, ще одна група. Бачите, і тут уже в рази більше груп є. Раджу передивлятися не тільки там, де групи Гехаус, ось бачите, ось так, по таким запитам треба шукати житло. Лейпциг, В Г, Wohnung, Zimmer, Apartment, Nachmieter, бачите, Mieten, Vermieten. Ось оці всі запити ви тут по черзі перечисляєте і шукаєте ось ці всі групи з такими назвами. Там Гехаус, потім подивилися всі групи, потім написали Wohnung замість Гехаус, потім написали Zimmer замість Wohnung. І ось так перечисляєте ось ці всі назви. Бачите, ось це ключові назви, по яким треба шукати житло. Так, як вони ось перекладаються, дивіться. Квартира, кімната, квартира, нові орендарі, оренда, оренда. Бачите, ось так потрібно шукати на німецькій мові групи. І готуватись до того, що доведеться розмовляти виключно німецькою мовою, переписуватися також. Або ж шукайте перекладача. Ну, але на початку, щоб знайти квартиру, достатньо просто Google перекладача та й все. Ну, дивіться, ось ми знайшли три групи. Зараз подивимося, що тут у нас є. Хай. Так, попередньо. Hallo, ich suche Wohnung, vielen Так. Доступна полностью меблированная квартира с двумя спальнями. Возможность совместного использования по возможности. Дата начала августа. Лейпциг, Германия. Цена за номер четыреста пятьдесят евро, включая дополнительные расходы. Идеальный кандидат. Ищу очень серьезного и динамичного человека. Угу. Угу. Ось бачите, тут ось написали навіть е, будьте осторожны с этой женщиной, Емілія Джохансон. Бачите, бувають і шахраї також. Передоплату ні в якому разі не скидайте нікому. Це обман, якщо просять передоплату. Доступна полностью меблированная квартира с двумя спальнями, возможность совместить использование по возможности. Дивіться. Ви можете написати орендодавцю і попросити в нього, щоб вас одразу ж прописали в нього в квартирі і домовитися з джоб-центром, щоб вони одразу ж і оплачували цю квартиру. Так можна, звісно ж. Е, можна шукати тут інколи родини виставляють оголошення з приводу підселення. Це також можна так робити, відгукуватися на ці оголошення. Можливо, вам пощастить, орендодавець погодиться вас поселити, і джоб-центр погодиться одразу вам надати житло. Дивіться, що ми робимо далі. Ось, наприклад, знайти, знайшли оголошення, напишіть что-нибудь о себе или свяжитесь с владельцем через WhatsApp. Дивіться, тут написано вже, що треба робити. Якщо тільки через WhatsApp, значить, людина рідко заходить в Facebook і вона може вам не відповідати тут. Значить, ви ось так заходите, там скопіювали номер собі на телефоні, там ставили, знайшли людину в WhatsApp або через комп'ютер і написали їй. Для підстраховки також напишіть в коментарі: "Здравствуйте, меня интересует квартира, написала вам в приватне сообщение". А потім після цього заходите ось до людини, додаєтесь обов'язково в друзі, тому що якщо не додатися, якщо написати повідомлення, не додатись в друзі, то в людини ваше повідомлення одразу ж впаде в спам. Тобто вона не побачить ваше повідомлення, а треба обов'язково додатись в друзі і аж тільки потім написати цій людині. І ось такий порядок дій. Так, і ось так собі просто шукаєте. Ось дивіться, ще одна група є. Лейпциг здають житло. Бажано, бачите, і в цих групах також можна ще й запити на пошук житла публікувати, але обов'язково на німецькій мові, тому що німці не будуть перекладати ваш, ваше оголошення на українську, з української на німецьку чи з російської на німецьку, ну, тому що воно їм не треба. Воно їм не треба, їм люди самі пишуть з приводу оренди, тому якби пишіть німецькою мовою. Ось дивіться тут собі. Бачите, тут щось небагато оголошень, ось є оголошення. Це квартира в Одеколоні, щось трохи некоректно перевело.
Другий поверх, тихе планування, оренда вісімсот євро. Всі комуналки, ключі, включає духовку, стол, стулья, столові прибори, двоспальний кровать со шкафом, встроенным шкафом. Ага, меблі дають. Рядом с магазинами и остановками. Если вы заинтересованы, напишите мне. Отключила комментарий дівчина. Значить, ми до неї просто додаємося. І пишемо їй по скрипту. Заходимо, добавить друзья. Потім аж пишемо повідомлення. Доброго дня, я зацікавлений в квартирі. Скидуєте яку саму квартиру, ось дивіться, поділіться. Поділіться. Отправить в месенджер, і через месенджер людині надсилаєте ось це повідомлення, щоб вона розуміла, за яку саме ви квартиру говорите. І написали їй там трішки про себе, там доброго дня, я біженець з України, моя родина біженці, ось ми шукаємо квартиру, розповісти про себе, звідки ви, чим займалися в Україні взагалі, і трішки, щоб познайомити себе з орендодавцем, тому що вони хочуть знати, хто ви такі, бо багато зараз є шахраїв, які ось селяться в квартиру, але вони не являються біженцями, розумієте? І люди хочуть бути впевнені, що ви дійсно біженці, ви, ви потребуєте квартиру. Як саме писати е, таке повідомлення орендодавцю, я ось вже записував відео, я вам його ось залишу десь тут, щоб ви бачили, як писати правильно листа. І пишете просто листа орендодавцю, надсилайте йому, щоб він вас поселив в житло. Ось ще одне житло, ось бачите, і ось так ви знаходите житло собі на Фейсбуці. Ось ще є житло, ще є житло. Бачите, його тут багато. Ось так ви його собі просто знаходите. Знаходите житло, дивитесь, яке тут є. Паралельно ось виставляєте оголошення про себе. Також пишете інформацію, хто ви такі, звідки приїхали, чим займаєтесь. І все. І шукаєте для себе також оголошення. Ой, і шукаєте паралельно для себе житло. Виставили про себе інформацію. Ось, бачите, сниму собі двухкомнатную квартиру на зиму. Ідеально з ноября туди-сюди. сімсот євро. Все. Ось так бачите, ви собі ось так шукаєте це житло. Підписуєтеся, звісно ж, на групи. Підписалися, щоб вони у вас були, тому що часто виставляють нові оголошення. Як ви бачили, там, здається, шість оголошень в день в цій групі виставляють. І собі ось так шукаєте житло. Також підписуйтесь на групи там, де люди продають якісь меблі чи ще щось здають, просто оголошення.
Так. І тут в таких групах можуть також бути оголошення з квартирами. Але рідко, звісно, але можуть бути, треба шукати. Ще як одне джерело пошуку, це також, також корисно. Ось дивіться, як по-німецьки буде оголошення. Так, пишемо. Оголошення. Все, Anzeige. Anzeige. Пишете оголошення Лейпциг. Так, Anzeige Лейпциг. Все, Wohnung, Лейпциг, Mieten. Wohnung – це житло. Бачите, ви собі тут заходите і дивитесь. Бачите, ось тут багато людей виставляють оголошення про те, що вони саме шукають житло, а не здають. Але все ж таки на десять оголошень від людей одне оголошення від орендодавця буде. Ось, наприклад, бачите, ще одне оголошення. І все, і ось так ви собі просто знаходите тимчасове житло, пишете орендодавцям. Ключові слова, по яким шукати, я там в трішки раніше у відео залишив, по яким треба шукати житло. І все собі заходите ось, ось цим запитом, шукаєте житло, ось цим словом по черзі в своєму місті, в районі. Якщо немає в конкретно вашому місті, то шукайте по назві району. Як знайти район? Просто заходите в Google, пишете назву свого міста і район, і вам покаже, в якому районі у вас знаходиться житло. Адже житло ви собі можете шукати саме по району, в якому знаходитеся. І все, отак, знайшли собі житло. Переписуєтеся з орендодавцем, потім вам потрібно буде з ним підписати договір. Є пошукова, покрокова інструкція по тому, як підписувати цей договір. Я її скину в коментарі. І щоб ви були уважні, не натрапили на якихось шахраїв. Також я напишу, що треба, якби, яких правил дотримуватися, щоб не натрапити на шахраїв. І все. І ось так шукаєте собі тимчасове житло. Легко, просто. Звісно, на це може піти певний час, але варіант доволі ефективний. Ми вже так знайшли чимало тимчасового житла людям, коли починалась війна, ще коли ми шукали, звісно, те житло. Але ось зараз ми вже не шукаємо житло, але вирішили з вами з такою інструкцією поділитися. Тому шукайте, знаходьте. Я вірю, що ви знайдете таким чином собі швидко житло, і все у вас буде добре. Гарного вам дня!